Отже, вітаємо вас е, із перемогою у цьому матчі однієї восьмої фіналу ВІБЕТ Кубку Kyiv. І здалося, що гра була для вашої команди дуже легкою, чи так було це насправді?
А, знаєте, нам, мабуть, трошки повезло тим, що а, ми дуже добре знаємо цю команду, грали в одній лізі. А, тому для нас, в принципі, вона була знайома. Е, не знаю, наскільки легко, як ви бачите, перший тайм все ж таки був трошки важкуватий. А, перший, другий, третій гол, ну і нас вони трошки вже розкріпостили і, в принципі, після цього вже грали в свій футбол.
Сьогодні у вас е, з дев'яти голів шість голів забила одна четвірка. Чи можна сказати, що саме вона у нас роб- у вас робить е, всю гру?
А, можливо, але в принципі в нас команда, тому ми будемо награвати і другу четвірку, можливо, в міжсезоння підсилимося. Тому сподіваюся, що будемо вигравати не тільки за рахунок першої четвірки.
Дякую.
Будь ласка.